Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому етері. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса Інна Бабій та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Наталю!
Привіт, Інно! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів.
Нато, колись ми вже з тобою розпочинали говорити про конфлікти, які виникли на території країн, що колись входили до складу ес ер ес ер, розповідаючи про події, пов'язані із невизнаним Придністров'ям. Але імперська політика Росії та радянська політика, направлена на асиміляцію народів, залишили по собі інші конфліктні кластери.
Погоджуюсь, адже на тлі повномасштабної військової агресії Росії проти України, яка за індексом війни, укладеним аналітичним центром Українські студії стратегічних досліджень, визнається найбільш широкомасштабним конфліктом дві тисячі двадцять другого року. Все ж таки, час від часу ми чуємо про невизнані Абхазію та Осетію, антиурядові протести у Грузії чи загострення або ж охолодження конфлікту довкола Нагірного Карабаху.
Звичайно, ці проблемні території милістю російського царя і його поплічників досі з карти нікуди не поділися. Але мою увагу привернула поява низки інформаційних повідомлень, у яких йдеться про обговорення мирного договору між владою Вірменії та Азербайджану довкола Карабаху. Тож я вирішила знайти трохи інформації про цей конфлікт.
І якими ж здобутками зі своїх пошуків ти можеш поділитися з нашими слухачами?
Думаю, для початку варто нагадати невеликий історичний екскурс цього двостороннього зіткнення. В далекому минулому, десь починаючи з одинадцятого століття, територію Карабаху населяли тюркські племена. Він перебував у складі різних тюркських князівств, та й, власне, назва Карабах є назвою тюркського походження, адже вірмени називають цю територію Арцахом. У вісімнадцятому столітті Карабах був одним із наймогутніших азербайджанських ханств, яким управляла династія Джаванширів, хоча на території ханства проживали вірмени-християни. У тисяча вісімсот п'ятому році Російська імперія завоювала цю територію, з того часу, як то кажуть, все й почалося.
Зачекай, але чому ці народи почали конфліктувати лише тоді, коли Карабах увійшов до складу Російської імперії? Я розумію, що Росія дуже далека від відповідальної поведінки на міжнародній арені, але ж тут навіть не йдеться про міфічні утиски російськомовного населення.
Те, що дуже далеко, навіть м'яко сказано. Усьому винен імперський спосіб мислення та керівництво принципом «розподіляй та владарюй». Оскільки вірмени були християнами, першу Російська імперія зробила ставку саме на їх підтримку. До Карабаху із території Перського Азербайджану, нині території Ірану, Переселялося вірменське населення, до нього були більш прихильні імперські чиновники, що, звичайно, не подобалось етнічним азербайджанцям. Але потім, коли вірмени набирали все більшого впливу, у їхніх еліт міцнішала національна свідомість, Російська імперія змінила фокус своїх привілеїв на азербайджанське населення, що спровокувало навіть розлючених вірмен напасти на Григорія Голіцина, керівника Кавказької адміністрації в той час. Такі дії загострювали неприязнь між двома народами. Революції в Росії, розпад імперії щоразу ставали тригерами для посилення протистояння. Це відбувалося і у тисяча дев'ятсот п'ятому, і між тисяча дев'ятсот вісімнадцятим та тисяча дев'ятсот двадцять першим роками, і після розпаду ес ер ес ер між тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роками.
Але що кажуть про приналежність Карабаху офіційні документи і чи є його статус десь офіційно закріпленим?
Внаслідок військових завоювань вже більшовицької Росії територія як Вірменії, так і Азербайджану було приєднано до ес ер ес ер, а території Нагірного Карабаху офіційно ввійшли до складу Азербайджанської ер ес ер у формі автономного округу тисяча дев'ятсот двадцять першого року за рішенням Політбюро це ка ер ка пе бе. Хоча на той час етнічний склад цього регіону складав дев'ять вірмен до одного азербайджанця, внаслідок асиміляційної політики. ООН, до речі, сьогодні також визнає Карабах територією Азербайджану.
Як я розумію, саме це рішення і є тим самим офіційним документом про статус Нагірного Карабаху. Але оскільки все вже закріпили на папері, чому конфлікт триває й досі?
Допоки Радянський Союз існував, совєтам вдавалося силою і пропагандою приховувати чи то не помічати проблему Карабаху. Але як тільки імперія зла почала тріщати по швам, прихована стабільність також почала руйнуватися. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року обласна рада Нагірно-Карабахського автономного округу прийняла рішення про вихід із складу Азербайджану та приєднання до Вірменії. Це стало каталізатором до численних погромів та міжетнічних сутичок між населенням, спровокувало потоки біженців із обох сторін.
Наскільки мені відомо, події тоді завершились на користь Вірменії. У Бішкеку, столиці Киргизстану, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було підписано протокол, який припинив активні військові дії. Але Азербайджан повністю втрачав контроль над територією Нагірно-Карабаського автономного округу. До того ж, вірмени встановили контроль ще й над певними територіями довкола Карабаху, називаючи їх зоною безпеки.
Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була створена Мінська група О Б С Є, майданчик для подальших переговорів щодо врегулювання конфлікту, посередниками в якому стали Сполучені Штати, Росія та Франція.
Група була покликана створити умови для подальших мирних перемовин між країнами, однак фактично жодних істотних домовленостей у цьому плані досягнуто не було.
А як ти думаєш, чому менші за чисельністю ресурсів Вірменії вдалося досягти подібного результату?
З того, що я знаю про цей конфлікт, можу сказати, що Азербайджан на той час перебував у стані більшої політичної нестабільності й боротьби за владу всередині країни. А на користь Вірменії зіграли краща підготовленість офіцерського складу, більша єдність меншого за чисельністю населення. Також колись я читала про те, що вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Росія таємно постачала зброю Вірменії. Тож не виключаю того, що подібні поставки відбувались і раніше.
За одними із версій, значний вплив вірменської діаспори у С Ш А також зіграв на користь Вірменії. Але в іншому, ти права, принаймні щодо поставок озброєння, інформацію про які колись оприлюднив нині покійний генерал Лев Рохлін. Із приходом Володимира Путіна до влади таємні поставки перетворились на відкриті. Йдуть вони до обох сторін. Ось такий російський підхід до миротворчості. І коли Азербайджан переважно купує цю зброю, то Вірменія часто отримує її у кредит, що ставить цю країну у залежність від Р Ф. Більше того, всі ми знаємо, що Вірменія входить до складу О Д К Б, російського варіанту Міжнародної безпекової організації.
Так, історія даного протистояння є настільки тривалою, наскільки й драматичною, і з цим важко не погодитись. Але що можна сказати про сучасний стан справ довкола цього конфлікту?
Гадаю, ти пам'ятаєш, що у дві тисячі двадцятому році відбулося чергове його загострення восени. Збройні зіткнення між силами Азербайджану та Вірменії призвели до встановлення контролю азербайджанськими військами над низкою районів невизнаної Нагірно-Карабаської республіки, а захоплення міста Шуші фактично завершило цей виток протистояння. Вірменії довелося змиритися із тогочасним статусом кво.
Активну роль у цьому врегулюванні намагалася відігравати і Росія. Володимир Путін був одним із підписантів угоди про припинення вогню двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, а тисяча дев'ятсот шістдесят російських миротворців направлялись у регіон для контролю над лінією зіткнення. Таким чином, Росія ще більше ставила під залежність Вірменію, і разом з тим розміщення російських військових на непідконтрольних Азербайджану територіях дозволяло зберігати вплив і на нього теж.
Але із початком російсько-української війни авторитетність російського впливу викликає більше сумнівів у кавказьких народів. Тож як ти можеш охарактеризувати стан конфлікту після лютого дві тисячі двадцять другого року?
шостого квітня минулого року в будівлі Європейської ради в Брюсселі президент Азербайджану Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян зустрілися з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Це була друга в серії зустрічей між трьома лідерами, кульмінацією яких став Пражський саміт і декларація від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ці зустрічі вселили надію на вірменсько-азербайджанський мир.
Під час зустрічі лідерів у Брюсселі за кілька сотень метрів у будівлі на Ронден-Шуман вірменські та азербайджанські експерти представили аудиторії офіційних осіб, Є С та інших зацікавлених сторін свій звіт «Південний Кавказ від війни до миру».
Звіт став результатом шестимісячної кропіткої роботи вірменських та азербайджанських експертів, які працювали за підтримки європейських колег у спільній групі зв'язку.
Мені здається, що той факт, що обидві зустрічі відбувалися одночасно в одному місці, був випадковим. Але ці дві події були найкращим прикладом за всю довгу історію зусиль щодо врегулювання вірменсько-азербайджанського конфлікту треку один і треку два дипломатії, що працюють у тандемі. Це був знаковий і позитивний момент.
Так, дійсно, адже протягом наступних двадцяти місяців ми спостерігали американські гірки, коли настрій щодо перспектив миру в регіоні коливався від дуже оптимістичного до дуже песимістичного.
З жовтня дві тисячі двадцять другого року сторони не проводили суттєвих особистих переговорів, хоча відбулися деякі зустрічі за сприяння С Ш А, зокрема в Вашингтоні та Мюнхені. Більшість переговорів ведеться електронною поштою, механізмом, який залишає бажати кращого. Важливо, щоб обидві сторони якомога швидше повернулися до суттєвих переговорів віч-на-віч.
Ти маєш рацію, хоча на даний момент мало ймовірно, що будь-яка з сторін хоче повернутися до широкомасштабної війни.
Однак збройні сутички впродовж дві тисячі двадцять другого року навіть на тлі переговорів постійно тривали. Більше того, факт переключення уваги Росії на ведення війни в Україні лідери Азербайджану намагаються використати як можливість збільшення тиску на Вірменію задля вирішення карабахського конфлікту, поступового переходу територій, де перебувають російські миротворці, під власний контроль. Іншого боку, О Д К Б, членом якого є Вірменія, показує свою недієздатність, а начальник об'єднаного штабу О Д К Б заявляє про те, що вирішення конфлікту можливе лише політико-дипломатичним шляхом.
І справді, роль міжнародного співтовариства в посередництві між країнами часто переоцінюється дослідниками. Роль, будь то роль Росії, Є С чи С Ш А, часто була корисною, а в багатьох випадках і необхідною.
Але, врешті-решт, саме Вірменія та Азербайджан, а також вірменське та азербайджанське політичне керівництво повинні будуть зробити вирішальні кроки для досягнення та завершення процесу нормалізації відносин та встановлення миру. Хоча Вірменія, розуміючи ненадійність слів Росії та кращу позицію Азербайджану в регіоні на даний час, щоб не втратити остаточну позицію у питанні Карабаху, намагається активніше працювати над пошуком інших партнерів, які готові були б зайняти позицію третьої сторони, намагається нормалізувати відносини із Туреччиною, до прикладу, шляхом спортивної дипломатії.
На своїй прес-конференції у травні прем'єр Вірменії Ніколо Пашинян заявив про готовність визнати Нагірний Карабах територією Азербайджану за умови забезпечення прав вірмен на цій території. На ці слова Україні відреагували досить стримано. Таким чином, хоча переговори і тривають, найбільш принципові моменти й досі залишаються неврегульованими, що не дозволяє заявляти про швидкі перспективи миру.
Під тиском зовнішньополітичних обставин та ненадійністю російських гарантій безпеки Вірменія намагається балансувати між інтересами збереження впливу у Карабасі, необхідністю налагодження відносин у регіоні та пошуком нових впливових партнерів. Азербайджан ж використовує свої можливості для остаточного вирішення карабахського питання на свою користь. Наявність діалогу між сторонами, звичайно, може вселяти певний оптимізм. Однак рішучих кроків як від сторін конфлікту, так і міжнародної спільноти на шляху до миру досі доводиться очікувати.
Що вимагає спостерігати за подіями і вивчати досвід міжнародної миротворчості й надалі. А на цій ноті змушені прощатись з вами, дорогі слухачі.
З вами були Інна Бабій та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.